Долоня клас. Як бавовна все ускладнює, правда?
Да.
Вітаю, друзі! Проєкт «Це ок». Я Ксенія Возніцина, лікарка-неврологиня і директор Центру реабілітації психічного здоров'я ветеранів «Лісова поляна». З нами сьогодні Олександр. Олександре, вітаю.
Вітаю, друзі. Мене звати Олександр, я ветеран і знаходжуся знову на військовій службі за мобілізацією.
Саша, а скажи, будь ласка, чи були в тебе черепно-мозкові травми?
Так, а в мене були травми під час мінно-вибухового ураження. Снаряд розірвався поруч, я отримав акубаротравму і струс мозку. Наразі перебуваю на лікуванні в Києві.
Зараз ми з Сашою спробуємо виконати декілька вправ, які допоможуть нашій нейропластичності включитися, запрацювати. Нейропластичність – це унікальна здатність нашого мозку до відновлення, але він сам це не зможе зробити без нашої допомоги. Для того, щоб наша нейропластичність включилась, ми не мусимо нашому мозку дати відпочивати. Почнемо з простого. Наприклад, виконувати певні вправи лівою рукою, якщо ви правша. Це може бути навіть чистення зубів, використання столових приборів. Міняйте місце, де ви сидите вдома. Якщо ви сидите на кухні тільки біля вікна, не сідайте, сідайте навпроти. Нехай ваш мозок включається і звикає до нових навичок. Щодо маршруту, яким ви, наприклад, слідуєте до роботи, міняйте ці маршрути. Намагайтеся читати книжки саме не гаджети, а книжки, і трошечки записати те, що ви прочитали. Хоча б один абзац. Спробуйте завести хобі. А хобі завжди вимагає нових спілкувань. Це теж дає нашому мозку можливість підключитися. Вивчайте мови. Ще є цікава вправа. Спробуйте приймати душ або пересуватися вашою вже вивченою квартирою з закритими, заплющеними очима. І саме головне – фізична активність. Хоча б тричі на тиждень. Це біг, це швидка хода, це плавання, це йога надзвичайно корисна для підвищення нашої нейропластичності. Візьмемо однією рукою другий, третій, четвертий палець і покладемо на мізинець протилежної руки, так?
Угу.
І спробуємо швиденько змінити руку і так само зробити навпаки. Хоп.
Майже.
Майже. Так. Спробуємо додавати швидкості нашій вправі. Да?
Угу.
Можна ще і переміжати це хлопком.
Ага, я тільки хотів сказати, що це як гра в хлопки в дитинстві.
Так. <laughs> Ускладнюємо трошечки. Так. Хлопок трошки ускладнює. Це має бути цікавим.
Ну так, да, якщо фокусуєшся на послідовності дій, там, чи три пальці, чи мізинець.
Так. А треба швидше навіть не думати, а сконцентруватися на своїх відчуттях і швиденько переправляти руки. Хоп, хоп, хоп.
Угу.
Тобто так, чудово. Першу вправу можемо вважати, що ми опанували.
Друзі, зробимо другу вправу, назвемо її вухо-ніс-бавовна. Однією рукою ми тримаємося за ніс, іншою за протилежне мочку.
Угу.
Міняємо. Так, так.
Ага. Сюди, сюди. Так.
Міняємо. Так. Ускладнюємо.
Так, ага.
<laughs>
Так.
Як бавовна все ускладнює, правда?
Да. Ти під час виконання цієї вправи ти фокусуєшся на хлопку, і ти раз, вся конструкція рухів посипалася.
<laughs> Так. Відволікає. Так, так. <laughs>
Так, я розумію, що основна ідея таких вправ – це на протилежностях.
Ну що ж, друзі, давайте спробуємо опанувати вправу номер 3. Вона схожа на попередню. Однією рукою ми робимо так, іншою показуємо клас.
Угу.
І міняємо. Раз.
Так.
Міняємо. Просто. Поки що просто. Бачите? А, у мене не так виходить гарно. Так. Ну і знову зараз що у нас додасться?
Хлопочок.
Так. <laughs> Що трошки ускладнить. Я не впоралася.
<laughs> Ну так, ага.
<laughs> Долоня клас. Долоня клас. Долоня клас. От.
Да, взагалі просто, але <clears throat> як тільки починаєш поспішати, думка летить перед руками.
Угу, точно. Ну от така наша вправа була. Три попередні вправи, вони більш динамічні, а ця вправа буде така трошечки лайтовою. Що робимо? Кладемо праву руку на ліве плече. Повільно повертаємо голову праворуч, обираємо якийсь предмет, дивимось на нього,
Угу.
переводимо погляд в протилежний бік, теж обираємо якийсь предмет, трохи його роздивляємося. Це дуже проста вправа, вона не потребує якоїсь такої зауваженості, але вона на концентрацію і на повільне.
Фокусуватися на предметах.
Так. Таку вправу ми можемо повторити теж 7-10 вправ в один бік, 7-10 вправ в інший. Ну що ж, друзі, розглянемо п'яту вправу. Що робимо, Саш? Давай покладемо ногу на ногу і почнемо малювати коло по годинниковій стрілочці.
Так. Угу.
Отак от будемо собі віртуально малювати таке коло. Нічого важкого нібито, да? Зараз ми будемо додавати інший рух руками, який значно ускладнить нам цей рух.
Угу.
Тепер ми беремо вказівний палець і намагаємося малювати коло тільки в зворотньому напряму.
Угу.
Ну як?
Складно.
Складно? Пробуємо.
Намагаюся не концентруватися на нозі, а палець автоматично повторює рухи ноги.
Так. <laughs> Так. Тобто ми малюємо кола в різні напрями.
В різні напрямки.
<laughs>
Да.
Ну, як, Саша, тобі наше тренування? Я думаю, це не твій кросфіт улюблений, але все ж таки <laughs> розкажи пару слів, скажи, як відчуваєш?
Відчуваю піднесено, як після гарного фізичного тренування, такого розминочного. Тобто, ну, принаймні, я остаточно запустив зранку мозок, прокинувся.
Угу.
Тобто замість чашки кави можна, в принципі, використовувати десь такі 15 хвилин такої фізичної зарядки, примусить ворушитися твій мозок.
Чудово. І це дійсно такий результат, як має бути. Вправи треба виконувати кожного дня. Це може бути 5-10 хвилин кожного дня. Ми не побачимо результат, як наша нейропластичність розвинулась, але ми побачимо результат, який в нас буде емоційний стан, чи буде він більше врівноважений. Саш, я дякую тобі за партнерство. Було цікаво з тобою працювати.
Дякую вам за корисні поради.
Думаю, що буде корисно. І, друзі, якщо ви цікавитесь, як швидко і правильно і корисно відновитися після черепно-мозкових травм, шукайте додаткову інформацію на платформі «Це ок».